Овни, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 1 по 14 листопада. Сонце асцендент, Венера місяць в Овні. Ваше послання на тиждень. І перше з них звучить як зцілення. Зціліть минулі рани і рухайтесь вперед вільно. Так? Угу, дивіться, карта зцілення. Вона просто одна залишилась, і це привернуло мою увагу. Енергії стрільця. І так, на що звернути увагу овнам? Що входить у ваше життя? Чого остерігатись, як з цим взаємодіяти? Що на внутрішньому рівні? Чим порадує тиждень? Стосунки, відносини, партнерство, робота, фінанси. Окей. Овни, на дні колоди туз жезлів. Вау, можливо, книжечку читаєте якусь. Ну, тут ви чимось загоритесь. Щось проклюнеться. Да? Що? Всім, що тут якісь приховуєте історії з минулого? Тут щось з дитячими енергіями, чи це має відношення до організації події, якогось свята, можливо. Ви щось тут записуєте, продумуєте. Щось вигадуєте, овни. Цікаво. Ну, тут є якась зустріч, до речі. Зустріч з людиною, яку ви добре знаєте. Ну, чи проводите час з тими, кого добре знаєте, і з дітьми в тому ж числі. Ось, і намагаєтесь, <laughs> знаєте, задіяти тактику на випередження в цій історії. Добре, ваше послання. Gratitude, да? Практикуйте вдячність щодня, щоб притягнути більше благословень. Угу. Ну, от прям заведіть блокнот, хто ще не завів, і щодня пишіть, за що ви вдячні. Я серйозно, це працює. Ось. Хоча б три речі щодня, в кінці дня, наприклад, виписуйте, за що ви вдячні, що хорошого з вами відбулось. Так. В такий спосіб будете примножувати. Ну, там просто книжка була, тут жезлів. Король мечів. На що звернути увагу, овни? Хто тут такий мудрий і досвідчений? Працюєте з інформацією чи знаннями? Чи хтось має відношення до пошиття крою?
Ну, вона тут скоріше нанизує на цю нитку досвід і знання. Підвішений, нічого собі. Може бути, до речі, пошиття і крій. Я бачу тут блисківку. Так. Вау, дві мечові. Тут пара, але тут скоріше як дві жінки. Ви щось тут досліджуєте, працюєте з інформацією, шукаєте варіант, можливо, аналізуєте, ви в аналізі на цьому тижні. Зверніть увагу, можливо, це людина така в вашому оточенні. Сказала б так, майстер. Це точно людина має досвід в тому, чим займається. Король кубків перевернутий. Ви когось очікуєте чи чекаєте новин з боку чоловіка в стихії води? Дівчата, рак, риби, скорпіон. Проте не обов'язково. Хтось з вас може працювати з творчими потоками, так, чи бути допомагаючим там спеціалістом. До речі, ви ж тут шити можете не тільки, да, кроїти одяг, а й з людьми, да, працювати в такий спосіб. Ну, допустимо, як хірурги, там, так, спеціалісти в цій області, які взаємодіють з гострими предметами і все тому подібне. Ось. Чи це якесь обстеження? Ну, чоловікам скажу, що якась чекаєте новин від жінки, і цей момент може вас дещо хвилювати, але, ну, чи від якогось спеціаліста, але ви цього не показуєте, так? Ну, ви зовні спокійні, а всередині не зовсім. Да, місяць, там є тривога. Ще енергія риб прийшла. Вам щось потрібно прояснити. Овни. Отримати якусь чіткість, відповідь. От, тут іде аналіз, збір інформації. Можливо, повторюсь, з даними працюєте, щось навчаєтесь, до речі, вивчаєте щось. Паж мечів, новини. Дивіться, скільки книжок ви вже перечитали, чи скільки у вас є даних і інформації. А ви все одно це знаєте, відчуваєте себе учнем. <laughs> Вічний учень тут. Лицар кубків. Тут будуть якісь новини приємні, комунікація, чи ви тут творчість свою, повторюсь, може хтось поезією займається, правда, схоже на це також, щось пишете. Ось, ну, або освоїти щось, що має відношення до голосу, так? Ну, допустимо, мови. Коли ми вивчаємо, ми ж задіюємо голос, задіюємо. Тим не менш, тут можуть іти новини, Про зустріч, про приїзд, хоча вона тут сидить на лотосі, я руху не бачу. До речі, що хотіла сказати, Овни, я на цьому тижні не бачу вашої активності. Я бачу аналіз і статику більше. Ви більше тут головою працюєте. Чого остерігатись? Імператриця. Ух ти! Овни, ну тут енергії тільця зайшли в чат. Якась енергія зріла, ресурсна, так. Так, чого остерігайтесь, не звалюйте на себе більше, ніж можете вивести. Делегуйте. Імператриця 10 жезлів – це от уже імператор, по факту. Жінка, яка не делегує, все вивозить сама. Ну, типу, якщо я це все не проконтролюю, то воно так не розрулиться. Ніяк. Як ні я, так ніхто. І це може стосуватись будь-чого, навіть аналізу, так? Якоїсь інтелектуальної роботи. Також зверніть увагу на своє здоров'я, на здоров'я жіноче в першу чергу. Ось. Якщо ви тут займаєтесь пошиттям, чи маєте відношення до жіночих сфер, тут уважніше, ви щось взвалюєте. Ну, прослідковується трудоголізм, амбітність ваша, бажання побільше, так, досягти за рахунок виконання задач. Як це пройти? А що дев'ятка мечів? Ага. Овни. Ну, а що? Я знаю, про що йде мова. Не перестарайтеся з якимись процедурами краси. Ну, якщо в кого на цьому тижні є певні ін'єкції там і все, що має відношення до покращення зовнішності, тут не перестарайтесь. Дев'ятка мечів, дивіться, бачите, про що говорить? Про те, що, ну, можна до безкінечності, скажімо так, себе коректувати. Ось, але є ті аспекти в нас, які, ну, не коректуються зовнішнім фактором. Тобто це вже психологічний момент. Ось. Тут якась тривога надмірна. Підвішений. В себе загляньте, побачите свою неординарність. Ну, приблизно кого парять історії про зовнішності, а ми всі дівчата гаразді цим постраждати приблизно, да? Бо підвішений – це така жертва трішки. Ось. <clears throat> Ми всі доколупуємось до себе. Завжди знаходимо в собі якісь нюанси, так?
Час від часу. І тут мова йде про те, що от побачите в собі так, родзинки, сприймайте якісь нюанси в собі не як недоліки, а як родзинки. От як це пройти. Ну, тут прямо чого остерігатись? Остерігайтесь цієї позиції, що важко бути красивою. <laughs> Я не знаю, про що йде мова. Ось. Чи важко проявити всю оцю свою красу, так? Чи досягти от якогось, ну, знаєте, результату, який, на вашу думку, являється максимально для вас ідеальним. Тут в тому, і повторюсь, це як зовнішньості стосується, так і того, чим ви себе наповнюєте. Ви щось прям, ну, я не знаю, що не дістала ваги, якийсь момент ідеалізації іде. Що, як це пройти? Подивитися, де, в чому ви себе недооцінюєте, раз, і два, де ви занадто, можливо, до себе самокритичні, овни. Це внутрішній критик, що може бути. А в вашому оточенні можуть з'являтися люди, які будуть вас критикувати, в тому ж числі. Ну, якщо ви до себе в собі носите оцього такого внутрішнього критика, чи маєте комплекс на рахунок цього, так, то, відповідно, і в оточенні буде з'являтися хтось, хто вас, знаєте, буде просто колоти в болюче місце. Ну, тобто, можливо, людина не має нічого такого на меті, але ви, ну, це як ваш тригер. Попадає людина у ваш тригер, у вас загострюється і все, і розпочинається оця драма і бажання виправити, і скоректувати, і, ну, це ж десь прихований мотив ще сподобатись так іншим. Розширюйте світогляд. Уа. На внутрішньому. Ну, а десятка мечів, нікуди не дівається ця історія з уколами. Вийдете з страхів. У вас є бажання вже вийти з якихось оціночних суджень, вже закрити для себе цю сторінку. Практикуйте вдячність в першу чергу по відношенню до себе і до того, хто ви. І знаєте, до свого тіла. Подякуйте своєму тілу, насправді. Подякуйте собі за те, що у вас таке тіло, така зовнішність. Навіть якщо вам може здаватися в цьому моменті чи в якийсь момент, що щось з вами не так. А ви подякуйте. Серйозно, це працює дуже чарівним способом. Момент прийняття ще. Ну, точно самооцінка.
Ну, на вас точно хтось навішав ярликів свого часу про ваше тіло, вашу зовнішність, чи про ті якості, які у вас є. Давайте скажу так, випишіть всі ті оціночні судження, які є у вас на сьогоднішній день в голові, що ви можете, чого не можете. Ну, там, варіантів багато. І знаєте що? Поряд напишіть в плюс. Я серйозно, це насправді те, що ви можете. Але по якійсь, знаєте, по програмі з минулого думаєте, що ні. Ну, приблизно, вам могли казати в більшу частину життя, що ви не творчі, що от ви не чуттєві, що у вас немає цієї емпатії, що ви бачите тільки цілі і досягнення цих цілей. А насправді ні, все навпаки. Ви досить емпатичні, овні, і чуттєві. Можливо, це більш ваша вразлива сторона, тим не менш, ви цього не позбавлені, розумієте? Вам паралельно потрібно виписати оці всі оціночні судження в плюс. Що порадує п'ятірка жезлів? Що пройдете якийсь челендж. Бачите, вона тут грає сама з собою, розставляє ці фігури, шукає максимально правильне рішення для себе. Ну, ви знайдете, тому що вас порадує. Ну, по крайній мірі, ви зрозумієте краще, що до чого і куди. Четвірка пентаклів. Це стосується що? Дому, нерухомості чи тих ресурсів, що у вас є. Король кубків. Ну, от кажу, якийсь король кубків є, ви за ним спостерігаєте чи очікуєте його, він з'являється тут. І я б не сказала, що п'ятірка жезлів тут це конфлікт. Ні. Це буде йти комунікація, ви будете щось обговорювати, шукати варіант, і ви, ну, судячи з усього, дійдете до якогось спільного знаменника, справедливість. Ви все розставите по місцям, ну, проясните по цій історії. Вам це сподобається, це вас порадує. Якщо це має відношення до вашої справи, через яку ви себе реалізуєте, також ви знайдете варіант. По стосункам дев'ятка пентаклів, ну, хтось з овнів в стосунках любить себе, <laughs> цінує себе. От дивіться, як самооціночка піднялась тут. Дев'ятка пентаклів. Забула сказати для чоловіків овнів, тут якась історія, що має відношення до жінки земної стихії, якийсь сценарій закінчується, завершається.
Полюбовно, до речі. Угу. І гармонізуються, стабілізуються відносини. Дев'ятка пентаклів в стосунках. Пауза. Візьмете час для себе. Туз жезлів. Ну, як би я сказала для чоловіків, що, можливо, вас тут цікавить якась жінка неординарна. Ось, між вами є якась, чи була пауза, але знову спалахує пристрасть, так, уже такими простими словами пояснюю. Тим не менш, мені здається, що у чоловіків, що у жінок більше тут в стосунках історія з самодостатністю. Тобто, як я можу вийти в кращий якісний результат в своєму житті, так? Ну, тобто ви тут, може, читаєте книжку, чи до вас прийшла ідея, ви обдумуєте, як цю ідею, так, реалізувати в подальшому, ну, в якісний ріст. Тут скоріше про це мова йде. Я вам кажу, що тут хтось з вас має відношення або до сфер краси, омолодження, так? Або, ну, тобто ви якось трансформуєте людей, іншими словами, можете з зовнішністю працювати, чи з іміджем, та будь-що. Але от по роботі виходить трансформація, тут якась чистка в тому ж числі. Міняється форма. О, зміна форми. Все. У кожного це щось своє буде. Йде трансформація. О, закохані. Близнюки, скорпіон. Королева пентаклів. Все чудово. Ви тут на цьому тижні точно займаєтесь тим, що вам до вподоби. Ви знаходитесь цілком можливо, повторюсь, в партнерстві з земною енергією. Так, чи це ваша енергія, де до вас, ну, прям йде ресурс, так, через, ну, такі гармонічні відносини з тим, чим ви займаєтеся, чи з тими, з ким ви знаходитесь в комунікації. Ось. Ви тут закохані в свою справу, ну, є відчуття. Король жезлів фемінний по ресурсах. Ой, хто тут фея? Нафеячили. <laughs> Овни. Туз кубків. Вас тут щось так надихає, і від цього йде ресурс. Повторюсь, овни, буде йти ресурс від того, що вас надихає, що ви любите, що щиро вважаєте для вас і про вас.
Сила. Тут лев прийшов ще. Тут якесь нове знайомство може бути. Але як це має відношення до ресурсів? Воно серйозно, наче ви чаклуєте над кимось, над тілом чиїмось, <laughs> щось міняєте, змінюєте. Ось від цього йдуть ресурси, вони, повторюсь, будуть іти. Наскільки ви надихаєтесь, наскільки у вас є натхнення, але це от все одно, розумієте, історія про те, що ви то надихаєтесь, але скільки зусиль докладаєте, наскільки ви реалізуєте, так, це своє натхнення. Ось. Тому посил буде звучати: отримаєте ресурсів стільки, скільки вкладетесь енергетично. Так? Але, повторюсь, з любов'ю такою, з наповненням. Дуже гарно, овни. Ну, також можу сказати, що ресурс сходить від вас же ж сходить король жезлів тут. Або партнер. Ну, ті партнери, з якими ви взаємодієте, ви тут разом над чимось можете чаклувати, хоча трійки пентаклів не дістала, тим не менш ви сильно чимось надихнетесь. А відповідно це принесе ресурс. Це на партнерство підв'язано. Якщо у вас будуть ідеї, так, занотовуйте їх, паж мечів. Точно хтось в сферах краси знаходиться. Часто, <laughs> так цікаво, часто овни, ми йдемо в ту сферу, через яку, допустимо, з якою у нас була пов'язана травматика. Ну, приблизно, у нас були комплекси, і через це виросло бажання, допустимо, робити людей гарнішими. Да? От від протилежного йдемо. Тобто в когось були труднощі, допустимо, з розумінням себе, та людина йде в сферу допомоги і підтримки інших. Так? Ось, тобто ми себе реалізовуємо в тому, чого нам дуже хочеться, так? Але що ми можемо дати іншим. Угу. Дуже гарно, до речі. Дякую за увагу, гарного вам тижня, овни. Па-па!